Все сталося серед білого дня на вулиці Затишній у Дергачах. двадцятивосьмирічний Ігор Агарков вийшов з дому, аби віднести сусідам відро черешні. А коли вже вертався додому, просто з-під чужого паркану на нього вискочили два пітбуля. Моторошні кадри зафіксувала камера спостереження. Видно, як чоловік намагається відбитися від оскаженілих тварин, а ті ще запекліше атакують свою жертву. На відчайдушні крики чоловіка повибігали сусіди, та навіть гуртом із собаками впоратися людям було вкрай важко.
Мертва схватка, і отак терзали його, розтерзували, кров летіла в різні сторони. І камні бросали, вони не реагували на камні.
Дядя Коля взял это на машине, машину отбивали.
Машиной?
Машиной газелькой. Тогда они повтекали.
Кривава боротьба тривала довгі півгодини, а коли бійцівські пси таки втекли, скривавленого чоловіка у ледь притомному стані госпіталізували до лікарні. На ньому не лишилося живого місця.
От вирвата, ось о, м'ятина вся вирвата.
Ну, вот мятина.
От немає.
И вот, и, и вот мятина.
От м'ятина.
А основные раны везде.
Дворічних пітбулей Сеню і Буню власник завів, аби заробляти на продажі цуценят. Утім, у момент нападу чоловіка вдома не було. Після кривавої бійні зубатих улюбленців у Сергія Стаханова вилучили на цілих два місяці. Проте...
Проте на даний час вони повернуті володільцю у зв'язку з тим, що відсутнє відповідне фінансове забезпечення комунального закладу на утримання вказаних тварин.
Тепер же постраждалий вимагає у Стаханова через суд відшкодувати вартість лікування, а також сплатити моральну компенсацію – мільйон гривень. Та власник агресивних тварин не знає, де взяти такі шалені гроші.
А у меня ничего нету у самого. У меня у самого похоронил я отца, похоронил брата. Нету, у самого нема ничего. В долгах, что в щелках. Работаю грузчиком периодически, ничего не... В криминал я не влажу.
Але нічого не вдієш. Відповідальність за тих, кого приручив і не дуже, має нести власник невихованих бійцівських псів. Державне обвинувачення закидає Стаханову нанесення тяжких тілесних ушкоджень з необережності. За таке світить до двох років обмеження волі.